Вітаю, друзі! Ми продовжуємо з вами вивчати об'єктно-орієнтоване програмування мовою Python. На попередньому уроці ми створювали програмку, яка містила всього одну тільки кнопку, із якою взагалі нічого не відбувалось. Сьогодні ми спробуємо зробити так, щоб ця кнопочка запрацювала. Для цього ми створимо функцію, яку прив'яжемо до тої кнопки, яку створили на попередньому уроці. Що таке функція? Функція – це фрагмент коду, що виконує те чи інше завдання. Функція має ось такий синтаксис, де def – це службове слово, далі йде ім'я функції, яке надає програміст, який її створює, тобто описує. І з відступом від початку будуть йти команди, які будуть утворювати тіло функції, тобто команди, які будуть виконуватись, коли цю функцію ми викликаємо. Наприклад, ось така функція після її запуску буде виводити числа від 1 до 9. Яким же чином пов'язати об'єкт із подією та функцією? Існують стандартні події, які можуть відбуватися з об'єктами. Наприклад, для кнопки то її натискання, для прапорця чи перемикача це їх встановлення. Щоб виконувалася певна подія у разі настання стандартної події, пов'язаної з об'єктом, потрібно параметру command конструктора об'єкта присвоїти ім'я цієї функції. Подивіться, будь ласка, от як в цьому прикладі. Спочатку описана функція, яка просто друкує слово «ОК». Для того, щоб те слово «ОК» надрукувалось після натискання кнопки, ми повинні параметр command додати в перелік параметрів нашої кнопки і присвоїти цьому параметру ім'я тієї функції, яку хочемо викликати при настанні цієї стандартної події для кнопки, тобто при натисканні цієї кнопки. Тобто ось такий простенький код створить програму, яка буде містити кнопку, при натисканні на яку буде друкуватись слово «ОК» у консолі. Щоб потренуватись, я вам пропоную створити програму, яка також буде містити одну кнопку, після натискання якої виводитиметься слово «Привіт». В попередньому відео я розповідала, як створювати програмку, яка містить кнопку. Ви можете цю саму програму вдосконалити, тобто додати до тієї самої програми ще функцію і прив'язати цю функцію до події натискання кнопки за допомогою параметра Command.
Сподіваюсь, вам все зрозуміло. Хто пропустив відео з створенням кнопки, я дам на нього посилання під цим відео. Дякую вам за увагу.